Опа! Нарнія відкривається.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Все, все, но, все норм, все добре, звісно, це ж значить, що людина підготовлена на всяк випадок життя.
Це норм, да? Дивись. Якщо щось мені натерло, <laughs> у мене є такий пластир, да.
Щось треба склеїти. Так, що там ще?
Да, діставай, діставай.
Дістаємо, якісь стіки.
Це мені, да, це маска і шампунь.
Шампунь якийсь? Тут шампунь, маска.
Це одноразові, це мені дарували. Е,
Далі, що у нас фломастер? Ой, я так розумію, це щоб давати автографи, да?
да.
А, до речі, автограф ти комусь писала в якомусь незвичному місці? На попі, наприклад, на спині, на грудях, на лобі.
На грудях, на, е, ну, на, на телефоні.
У дівчини чи чоловіка?
Ну, у дівчини на телефоні. Я кажу, боже, ви, вам не жалко своїх айфонів, щоб я там розписувалася, знаєш? Ну, людям хочеться.
Та, а на грудях у дівчини?
Ну, на грудях ще ні.
А, ну ладно.
Підожди, ще підожди.
Давайте, хлопці, діставайте свої груди, Альона розпишеться. Так, а це ж таке, це флешка?
Це е, М Р Т мого сина Тимура. І, по-моєму, воно тут не одне.
От справ, справжня мати.
Да-да-да-да-да. Він у нас футболіст, тому йому треба робити М Р Т колін.